Всім привіт, Славко. Сьогодні в нас в темі дня будуть судаки на мангалі. Дивіться, хто там бачив в телеграм-каналі, отакі от у нас залікові штучки зараз клюють. І тому будемо робити з нього, ну, мабуть, шашлик. Швидко, елементарно і красиво. І що ми робимо? Я їх вже почистив. Ми їм відтинаємо голову з плавницем. Судак здоровий, тому діємо з ним жорстко. Голову на юшку, хвіст на юшку, спинний плавнець. Всі тут знають, що там він такий колючий, що <laughs> якщо загоните в руку, то не вигоните. Тому ми його виріжемо. Котик, ти вже ж поїв. Ми його так дістаємо. Оп, бачите? І на юшку. Анальний плавець також дістанемо. Отак, з двох сторін. І видаляємо. Так, що ми робимо з судаком далі? Далі ми його ріжемо. Шматочки такі сантиметра, та я думаю, по три десь буде нормально. Отакі. Другого судака розробляємо так само, розробимо і включимось. Такі кістки, що хай Бог милує. Дивіться, друзі, судачка ми нашого порізали, все як положено. Що робимо далі? Судак, всі знають, що риба неймовірно смачна, але ж вона дуже суха. Тому нам потрібні вершки. Доволі такі, такі насичені. Ми заливаємо нашу рибу вершками. Вони в нас будуть слугувати і розчинником для наших спецій. Солимо. Солимо судачка добре. Ой, як бризнуло. Так. Перчимо. Перчим.
Я даю сюди коріандр. Мені подобається риба з коріандром. Все. Бовтаємо, бовтаємо. І наш судачок буде насичуватись жирними вершками, щоб він не підгорів, нічого з ним не сталося. А поки догорить багаття, хвилин двадцять. І він буде готовий для того, щоб ми його вже посмажили. До речі, друзі, отут ще є судаків куча, зараз такий сезон, що він бере. Тому в кого є рецепт якоїсь такої незвичайної юшки, закидайте. Можливо, або в телеграм-каналі, або в спільноті тут. Я все буду читати і приготуємо якийсь крутий рецепт. Все, ждемо, поки перегорить вогнище, і будемо жарити нашого судака. Ну що, друзі, наш шашличок, дивіться, з судачка замаринувався. Дивіться, яке в нас перегоріло. Отак треба ще, мабуть, ще трохи, бо жар такий великуватий, риба може й згоріти. Ну, ми поки нанижимо і тут положимо. Значить, що ми робимо? Беремо нашого судака і починаємо його нашпилювати. Він не хоче. Такий тугий. До речі, в нашому телеграм-каналі я показував, як я його добував. Так що, кому цікаво, я там буду, мабуть, описувати ті моменти, як я добуваю їжу. Бо питали, де ти що береш, як їжу береш, то може ми таке й зробимо. А так. Ой. Я вже прямо відчуваю, як це буде смачно. Так. Ой. Аромат стоїть від вершків. Неймовірний. До речі, мені, я вам скажу так, що хто отак замерз і боїться вийти на двір до мангалу, от по такому рецепту його можна зробити і в сковороді. І буде просто, просто неймовірно. Но судака треба добути. Блін. Друзі, дивіться, ми нанизали і виставляємо нашого судачка. Тут головний момент, нюанс, його не передержать. Тут буквально по дві хвилинки з кожної сторони м'ясо ніжне, бомбове, буде готове просто в ураган. От, загальна час, загальне приготування, мабуть, буде хвилин десять.
Не забуваємо, не відходимо нікуди. Крутим, крутим, обов'язково крутим. А в кришку вліз. Друзі, десять хвилин минуло. Дивіться, який в нас вийшов судачок. Він так злегка підрум'янений. І тут головне, от зараз його не пересушить. От знімайте, побілів він, красота. Все, знімаємо. Дивіться, яка краса. Пахне вершками. М-м, як шкода, що нельзя їсти рибу гарячу. Я б ковтнув, конечно. Я б ковтнув. Зняли, поклали і йдемо куштувати. Друзі, ну що, спробуємо. Сьогодні без чарки, вибачаюсь, бо ще рано, ще цілий день треба працювати. Ну, аромат, це, звісно, взагалі. От як отаке їсти в одне лице, то можуть по ньому надавати. Тому, друзі, це просто неперевершено. Судачок ніжний, злегка віддає вершками, він не висох. М'ясо біленьке. Всі дивляться, да? Нічого воно не сухе. М-м-м. Котик. Це. М-м-м. В общем, поніс в сім'ю. З вас лайк, дизлайк, матюк, підписка. Всім пока.